Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, наш зеленосяйний лідер нарешті повернувся на рідну землю після дуже тривалого і дивного турне. Про деякі його елементи ми таки захочемо взнати. Якщо не тепер, то в майбутньому. Ну, наприклад, про список тих сорока шести осіб, яких Зе вигулював по чотирьох частинах світу. І під які такі конкретні завдання цих людей возили, утримували в дуже дорогих готелях і на Кабо-Верде, і в Аргентині, і потім по всьому іншому маршруту, коли щось пішло не так і не вдалося відсидітися в Аргентині під виглядом зустрічі з українською діаспорою, візиту до Бразилії, де його відмовилися зустрічати і бачити, можливо, до Чилі, де з ним вже не захотіли говорити, і тому подібне. Це окрема тема, колись будемо розбиратися, тому що не можемо ми, як оті всі, хто за кожну копійку державного бюджету бідкалися при Порошенкові, стежили, щоби, борони Боже, десь щось не пропало, тепер мовчать, от ми так і не можемо мовчати. Нас цікавить, тому що мова йде про мільйонні кошти. Добре, менше з тим. Зараз ми перейдемо трошечки до маленьких ще кількох до підсумків цього вояжу, а потім до деяких наших внутрішніх вже питань. Але, як завжди, на початку я хочу вас попросити про одну річ – про підтримку цього каналу і цього контенту, тільки виключно про моральну підтримку. Тому буду неймовірно вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. А також, хто ще не підписався, за підписку на мої YouTube і Telegram канали. Неймовірно буду вдячний, ви собі не уявляєте, як це допомагає, як це стимулює. Отже, переходимо до основного викладу. Спочатку чуть-чуть вернемося до того, що було до сьогоднішнього дня ще, попередні дні. Отже, їздив то їздив, головне, що отримуємо результати. Але, як видно, не зовсім завдяки, а скорше всупереч його зусиллям. Рішення Європейського Союзу. Я вчора зробив про це окремий спеціальний виклад, раджу, хто не прослухав, про все-таки продивитися. Там, там є багато що проаналізовано, різні особливості, різні деталі. Просто зараз нагадаємо, що зробив Володимир Олександрович для того, щоб було неможливо отримати той результат, який ми отримали. Два умисні конфлікти з Орбаном, знаючи, що Орбан налаштований і, можливо, має навіть певні домовленості, можливо, з Москви, можливо, власні рішення блокувати початок переговорного процесу про вступ в Європейський Союз для України.
Ну, слухайте, починаючи з того, що було на початку грудня. Відверто, всі ж знали, і Ес Бе У знало, і Зеленський його ОПА знали, і Міністерство закордонних справ знали, що Порошенко планував поїздку, зустріч з Орбаном в листопаді місяці, і саме тоді подавав заявку, і вона була відхилена, і він про неї взагалі після того не згадував. Але умисно примусили Ес Бе У не просто збрехати, а ще зробити певний ляп в бік, ну так, дійсно одіозної постаті. Це дуже нам допомагало. О, напевне, дуже. Ще після того пертися через півсвіту в Аргентину, щоб там знову поцапатися з тим політиком, від якого залежало наше європейське майбутнє, який міг зробити вето. Добре, що хоч вистачило розуму в лідерів Європейського Союзу не допустити Зе і не дати йому зірвати рішення, за яке було сплачено надто високу ціну. Йде мова про відмову йому в допуску на засідання Ради Європейського Союзу, де мало обговорюватися саме українське питання. Бо таке враження, що Зе все ж таки вишукував поле для ро-, для прориву і для конфлікту. Тому й крутився ще цілий день по Європі, десь вишукував йому програму в Вісбадені тощо, щоб будь-який момент підняти свій лайнер з цими відеоіграми в полю-, польоті і прилетіти до Брюсселя і таки щось там натворити. Дякувати Богу, безрезультатно. Дякувати Богу, вистачило і мудрості, і грошей, і інших ресурсів керівництва Європейського Союзу, які дали можливість нам отримати той необхідний для нас результат. Про фінансування від Є С, ну, поки що рішення відкладено через вето Орбана. Але ситуація тут не є катастрофічна. Гірше було б, якби нам зірвали питання про початок переговорів. Я про це говорив учора. Самий початок переговорів абсолютно нічого не дає. Зірвати все і заблокувати, і знищити можна і ззовні, особливо зсередини, в будь-який момент, в будь-який час. Але до, якби цього не відбулося, ми би могли вже ніколи не почати цей євроінтеграційний процес. Слава Богу, що це сталося. Всупереч діям нашої влади, чи по дурості, чи по е, спеціальному провокативному рішенню. Знаєте, залишимо це питання на майбутнє. Що стосується візиту до С Ш А, він теж ознаменувався купою скандалів. Я про це говорив, напевне, позавчора чи коли, я вже не згадаю. Я, чесно кажучи, не розумію того замислу Джо Байдена, який примусив Зеленського прилетіти в С Ш А. Зеленський зірвав, зробив демарш, зірвав виступ перед Сенатом, чим образив саме демократів, тих, які мали голосувати, особливо лідера демократичної там більшості. Дуже негативний момент. Зеленський відомо, що він творив у вересні під час розмов з керівництвом Палати представників. Після того в нас там почалися дуже серйозні проблеми. Ну, але не знаю, знаєте, Байдену видніше. Можливо, щось у тому було. Запустити провокацію і скандал, а потім отой принцип «виведи козу». Знаєте, оцей, оцю дуже цікаву притчу, єврейську притчу, яка народилася на нашій землі. Коли до мудрого ребе приходить Мойше і каже: Ребе, в мене біда, нема де жити, хата переповнена, я, діти, жінка, там тесть, теща, мої батьки, всі інші, там дихнути нема де. Мойше, Ребе каже, веди козу до хати. Ну той завіз козу, через місяць каже, жити не можна, слухайте, це якийсь жах, ні дихнути, ще й коза гадить, і всі на купу. Тоді Ребе каже, виведи козу. За день вертається Мойше до Ребе, каже, боже, Ребе, ви неймовірний. Як нам стало прозоро, просторо, як нам стало добре жити, як прекрасно. Можливо, вези, веди козу в Сенат і в Палату представників, хай наробить все, що тільки можна наробити, всі провокації, всі скандали, потім вивезе козу і раптом запрацює. Тому що зараз, я бачу, починають розбирати завали. І схоже, що надія є, але не вся. Там багато що було розмов, що Палата представників спеціально для України продовжить роботу, все досі йдуть якісь там помилкові перекази, все. Ні, насправді, Палата представників, яка є головною у вирішенні питань фінансування, пішла на різдвяні канікули, і ми зможемо розраховувати на результати її роботи тільки з другої половини січня. А Сенат? А Сенат продовжить роботу, як і переговорники, в тому числі і впродовж свят. І це, це дуже, дуже корисно для нас, тому що фактично завдяки Зеленському українська тема перестала бути е, підтримуваною обома партіями в С Ш А. Вона стала заручницею, Україна стала заручницею міжпартійних певних розбірок. І в них зараз міграційна проблема стала основною. І це добре, що будуть вестися переговори. Поки що в воєнному бюджеті включені, там досі є різночитання, чи триста, чи вісімсот мільйонів доларів для України, це принаймні дасть можливість поповнити найгірші, найпроблемніші наші діри по певних боєприпасах. От з цим хоча би, слава Богу, якось розв'язується, а от з січня місяця, я надіюся, що все ж таки будуть результати. От тільки не треба більше запрошувати Зеленського в С Ш А, бо кожного разу ситуація для нас лише погіршується. Ну, про Аргентину і Кабо-Верде я теж розповідав удосталь, тому вже вертатися до цього не буду. Де від, мав відбутися і де відбувся Оман два, мені здається, ми з вами вже це достатньо добре з'ясували. Отже, повертається наш Володимир Зеленський, Зелене Сонечко, до України, і раптом припиняються ракетні атаки. Ну, не можна ж так палитися. Ви б хоча б день протримали, чи ще там щось. Ні, ну тьфу-тьфу-тьфу, звичайно, не треба. Ліпше б ви б день до того перестали і не тероризували Україну. Це я вже про московитів. Але, ну, що поробиш, ранима психіка, ну, не треба ж, відвикся, більше тижня гуляв по світу, ну, не треба, не треба тероризувати, ракетні атаки, тривоги, все інше. Неприємно, прикро. Отже, Львів. Львівська програма, як завжди, відосики. І Знаєте, для мене болісний момент відвідування Марсового поля – це поховання загиблих в цій війні. Це трагічне, неймовірно трагічне місце. Знаєте, в основному промовчу. У мене є свої застереження певні щодо певного цинізму і всього іншого, особливо, коли він там починає красуватися і розказувати щось там дуже красиве, і з цього роблять пропаганду. Основне добре, що йому там ніхто не заважав. Ніхто не робив якихось публічних заяв і публічних демаршів. Просто згадайте, яка зараз є в Зеленського опозиція, наскільки вона державницька і наскільки вона толерантна, і що витворяли оті всі, хто були раніше, і як це підтримував телеканал, з яким тоді співпрацював Зеленський, медіахолдинг Коломойського, щоб обливати брудом Порошенка кожен раз, коли він приходив до меморіалу Небесної Сотні, до поховань загиблих бійців, яку гидоту лили. В даному випадку ніхто Зеленському ж слова не сказав. А сказати було би що. Ой, багато було би що. А тепер давайте перейдемо до одної події, про яку дуже мало згадували. І вона в контексті якраз повернення Володимира Олександровича нашого до України. Це конгрес, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. От звідти ми маємо дуже мало повідомлень. Ну, власне кажучи, нам звідти показали виступ Зеленського і ще коментар міністра внутрішніх справ про інцидент на Закарпатті, де <clears throat> депутат Слуга Зеленського, чи як там, Слуга народу, психанув і підірвав три гранати на засіданні е, місцевої ради територіальної громади, де, здається, одна людина загинула, семеро в реанімації, в тому числі сам підривник. Ви, ви ж бачите, як вся підконтрольна владі преса почала, ну, виправдовувати не можна, почала або відбілюватися, це не наша справа, це якісь їхні контрабандистські фокуси, ну так не заводьте контрабандистів в такому випадку у місцеві ради, це банкові ресурси почали верещати, або другий варіант, знаєте, таке майже виправдання, а він, напевне, так обурився від того, що там хотіли розглянути надбавки для місцевих керівників місцевої ради в той час, коли йде війна і все. Щось я не чув, щоб ця людина там дуже за війну була чи щось інше, ну, менше з тим. Хай розбирається слідство, там все одно, якщо він виживе, то він дістане вже точно е, статтю про тероризм і відповідний термін, цього вже не уникнути. Просто дуже гидко виглядає, коли старається знайти хоча б якесь пояснення виправдання у цій ситуації, коли злочин, страшний злочин на знищення людей, прямий терористичний акт створює депутат Слуга Зеленського. Коли можна хоч щось чепитися, паралельно з тим, хоч якось влізти і зачепити європейську солідарність, вся ця брутальна преса починає просто аж з ланцюгів скидатися. Що я маю на увазі? У зв'язку з, там, з бюджетом Києва, з якимись випадами проти... А, ну так, власне ж кажучи, з оцим виступом Зеленського, де він е, заявив, що місцевим радам треба тільки на армію тратитися, на війну. А ти уряду не хочеш нагадати? А про серіали, а про програму твоєї подружки Олени Кравець, якій двадцять сім мільйонів віддали, ти не хочеш про це згадати? От леш, важко стриматися від жорсткіших висловлювань. А тут вчепився за е, Київраду і знайшов, що там нібито представник фракції Європейської солідарності щось сказав. Перекрутили, до речі, фразу, перекрутили повністю зміст. Ці люди дають гроші, голосують за виділення коштів для Збройних сил України, тільки покритикували владу за те, що вона краде і не дає, а мусять це витягувати на собі територіальні громади. Це перекрутили, зробили, що, мовляв, Європейська солідарність не хоче тратити кошти на армію. Та здрасті, а як же ж так? Мародерите ви, ви сотнями мільярдів крадете, а тут вигадуєте вигадки. Але менше з тим. Отже, преса цей захід, який був, взагалі-то в основному проігнорувала або ж, можливо, обмежили витік інформації. Бо насправді це там іде дуже небезпечна і відверто антиєвропейська трансформація. Оцей конгрес – це є процедура нищення місцевого самоврядування і підміна його владною вертикаллю. Я дуже добре пам'ятаю ситуацію, як це пробували при Кучмі зробити Суркіса і Медведчук. Потім десь до цього трохи пробував братися Янукович. Знаєте, спробували і відступили. А Зеленський, мені здається, хоче таки донищити місцеве самоврядування. Те, що місцеве самоврядування – це є одним з стовпів, основоположних стовпів європейських принципів, європейських правил, йому наплювати. Тому що насправді я дуже сумніваюся, що ми по-серйозному, по-справжньому, доки є ця влада, будемо рухатися в бік Європейського Союзу. Ой, сумніваюся. Але давайте все-таки до цього конгресу, який там засідав, кілька тез я зроблю, тому що я маю деяку з того часу інформацію. Я починав свою депутатську кар'єру, два скликання в комітеті з місцевого самоврядування. І дуже добре все це знаю. Отже, що тут треба сказати? Бо насправді виникла дуже брудна, гидотна мімікрія. Це спроба прикритися чим, чим ти не є насправді. Це моєї біологічної освіти, коли брудна мерзенна муха набуває зовнішнього вигляду благородної бджоли. Ну, таким чином захищаючися від хижаків в тому числі. От такі історії є. От існує Конгрес місцевих і регіональних влад Європи. Це така назва, бо насправді мова йде про муніципалітети, про органи виключно місцевого самоврядування, не якісь державні адміністрації, які в Європі майже їх не існує. Дуже мало. Отже, це саме про місцеве самоврядування. І туди входить, зокрема, наша асоціація міст на чолі з Кличком.
І це, це абсолютно діаметрально протилежне до того, що зараз створив, а насправді відтворив, відновив Зеленський. Давайте глянемо. Те, що є в Європі і його продовження в Україні, це Асоціація міст України. Вона створена в дев'яносто другому році. І в свою нинішню форму і нинішню назву вона здобула вже в дев'яносто п'ятому році, коли вона вже стала там не асоціацією місцевих там депутатів і всього іншого, а саме асоціацією міст. І вона відстоює Європейську хартію місцевого самоврядування і реалізацію. А Зеленський запекло пробує її знищити і зруйнувати. В цій асоціації міст особливу роль відіграв свого часу Олександр Омельченко в боротьбі проти Суркіса та Медведчука. Ще було ще в двохтисячному році, я дуже пригадую ті події, я тоді якраз пішов на вибори і став народним депутатом, і якраз був в самому центрі отих всіх подій в нашому комітеті, розбиралися з спробою знищити місцеве самоврядування, що зараз робить Володимир Олександрович. З дві тисячі шістнадцятого року Асоціацію міст очолює Віталій Кличко. Чомусь при Порошенкові не було нічого поганого для нього, що треба поділитися повноваженнями. І що президент, виявляється, не може керувати місцевими радами, мерами. Це не його повноваження, і він не розподіляє місцевих бюджетів. Це для Порошенка чомусь було нормально, не викликало проблем. Але для Зеленського оця самоврядність і самостійність, ну, точно була небажана. Я вже згадував, що Кучма явно не вітав таку ініціативність, але не ризикнув її руйнувати. Але при ньому почали формувати альтернативу, альтернативну організацію з голів державних адміністрацій. І знаєте, як вона називалася? Конгрес місцевих та та регіональних влад України. Зараз Конгрес місцевих та регіональних влад України при президентові України. Тоді навіть посоромилися аж так прив'язувати до президентської вертикалі. А знаєте, хто найвідоміший був керівник, співголова цієї структури і хто найбільше врізався в історію? Сепаратист Віктор Тихонов. А пам'ятаєте з'їзд депутатів всіх рівнів у Сіверськодонецьку у дві тисячі четвертому році, де той самий Тихонов заявляв, що там ми можемо і отказаться от України, ми можемо и отделиться, Донбасс там и все другое, может быть, самостоятельно. Тоді Кушнарьов говорив, що тут до Києва нам п'ятсот кілометрів, а до Росії там сорок і тому подібне все. Цю сепаратистське це зібрання організували саме і збирали через мережу отого конгресу. Потім робота цього конгресу занепала, я навіть не пригадую, коли він припинив своє існування. Ющенко точно не підтримував цієї сепаратистської структури, він підтримував асоціацію міст і підтримував мерів місцеве самоврядування. Це було при Ющенкові. Янукович цього фактично і не потребував, а Порошенко працював з місцевим самоврядуванням через асоціацію міст. Десь якогось моменту, не знаю коли, при кому з президентів, ця структура припинила своє безцільне і ганебне смердюче існування. Але Для ширшої коаліції при Порошенкові заснували зовсім інше. Заснували дорадчий орган. Це був орган, до якого запросили певних представників від асоціації міст і від виконавчих органів влади тощо, і це називалося Рада регіонального розвитку. Нічого спільного з тим конгресом, звичайно, вона не мала, і з асоціацією міст навіть не планувала кон-, е, е, якимось чином конкурувати. От тільки вийшла одна маленька деталька. Помінялася влада. Прийшов Зеленський. Ну, звичайно, спочатку він ту Раду регіонального розвитку перейменував, тому що йому ж треба було все, що було започатковане Порошенком, обов'язково перейменувати. Він же ж, ну, просто психологічно не міг витримати, що він продовжує щось від Порошенка. Але, але потім, а потім почалося через його правове невігластво, неповагу до прав громад і громадян, неповагу до Конституції, почалися дії, які привели до того, що ми маємо сьогодні, оте, що засідало в місті Львові оцього дня. Е, ну, почалося воно ще восени, коли, пам'ятаєте, він, посилаючись на Кравчука, хоча я знав особисто Кравчука, він би такої фрази не сказав, при всіх моїх до нього застереженнях, він тоді, пригадуєте, говорив, що мери, які не погоджуються з політичною волею президента, є державними зрадниками. Це Зеленський говорив. Він тільки посилався на Кравчука, але це його особиста була думка. Але наділення своєї опозиції, що мери – це державні зрадники, або ж слухняні, лояльні до нього, які стоять на задніх лапках і не сміють навіть пікнути, він на початку двадцять першого року своїм указом відновив оту саме Тихоновську і Медведчуківську структуру. Він відновив її саме за тими статутними нормами і принципами, які були. Тільки тоді вона була хоч трошки самоврядна, а зараз вона створена Офісом президента і йому повністю напряму підконтрольна. Він відновив її і назвав так само, як вона називалася Медведчуківсько-Суркісівсько-Тихонівські часи. От просто, щоб ми зрозуміли, що було зроблено зараз Володимиром Зеленським. Це повернення в... Вони розказують щось про партію регіонів, це повернення навіть не до партії регіонів, це повернення до глибин ес де пе у о. І створили її саме як противагу до Асоціації міст. І головне прагнення – замінити Зеленського, замінити своїми чиновниками реальне самоуправління територіальних громад. І от зараз Зеленський, який просто дико ненавидить самоврядність та ігнорує діяльність Асоціації міст, він укотре виступив та підтримав там своїх опричників, розкрадачів, колаборантів, чинуш слухняних і тому подібне. Він ніколи не прийшов на Асоціацію міст, він ніколи не виступав там, на відміну від Порошенка чи Ющенка, але він постійно працює виключно з оцим органом із минулого, органом, який глибоко антиєвропейський, а мімікрія полягає в тому, що він присвоїв цьому органу назву Європейської асоціації, в яку входить Асоціація міст України, яка відстоює права місцевого самоврядування, яка відстоює виконання Європейської хартії з прав місцевого самоврядування і яку Володимир Олександрович так завзято, жорстко топче. А оця мімікрія з назвою, вона, знаєте, нічого не міняє і нічого не допоможе. От це, я хотів на цьому спеціально зробити акцент, подія сама нікчемна. Я не знаю, що вони там узгоджували, можливо, там відбулися якісь недобрі речі, можливо, там під час засідання цього, цього конгресу були вирішені якісь моменти, зв'язані з тим, як ще більше обрізати, обділити бюджети місцевих рад, як ще більше прикрити місцевих корупціонерів. Я відразу кажу, я не знаю. Поки що витік інформації мінімальний, може бути трошки більше, будемо тоді будемо це потрошки аналізувати. Але сам факт демонстративної присутності Зеленського на подібних заходах, присутності там керівництва уряду, вищих посадових осіб є демонстрацією антиєвропейського вибору. Тому що місцеве самоврядування – це Європа. Топтання місцевого самоврядування і перехід на систему державних органів управління, їх вертикалі, які не підконтрольні місцевим громадам, оце те, що зробив Зеленський в Києві, попризначавши злочинців, відвертих злочинців, корупціонерів, колаборантів керівниками районних адміністрацій всупереч волі територіальної громади Київради і міського голови, оце і є те, що він хоче робити. З таким в Європу йти не можна. Оце, щоб ми зрозуміли. Добре, з цим закінчили. А тепер я дозволю собі коротенько, часу вже мало, сказати ще про одну подію. От вона, на мій погляд, є дуже другорядна, але вона має деякі маркерні речі. Отже, я згадував раніше про фаталізм числа чотирнадцятого грудня. Це кінець роботи Палати представників С Ш А, ну і Сенат мав закінчити роботу, і підвішеність нашого фінансування. І тут Володимир Олександрович старався зробити все, щоб нам фінансування не прийшло. Це засідання чотирнадцятого і п'ятнадцятого числа Ради Європейського Союзу. Тут, слава Богу, плюс, хоча й з певними втратами, бо вдалося мудро відсторонити. От Байден зробив дурницю, запросив його до С Ш А, а тут його не пустили. І все пройшло для України більш-менш добре, хоча не отримує поки що фінансування. Але там є інші варіанти, я думаю, з цим буде все в порядку. І ще одне, чотирнадцятого числа відбувся оцей виступ Пуйла, до якого всі дуже готувалися, який дуже анонсували. І там мали заявити про висунення Пуйла в президенти. Але тут Пу зазнав певного провалу. І я вже про це раніше говорив, я зараз ще повторю, Залужний не дав Зеленському здати Авдіївку. Про це не я говорив, це не моя теза, це і Печерські пагорби телеграм-канал говорив, який ближчий до Разумкова, я думаю, що звідти витік є, і саме тому разумковські ресурси поширюють цю інформацію, бо контакти там в них забереглися і тому подібне.
От не дали здати Авдіївку, а Байден не дав усунути Залужного. Пригадуєте отой цирк від Умерова, коли Залужного потягнули до Сирського, фотографуватися, демонструвати, яка в них любов, які в них радості, цьомки, обнімашки і все інше. Ну, прямо саме в той день, коли зранку Зеленському дуже чітко пояснили все, а ввечері його чекала зустріч з Джо Байденом. І треба йому відрапортувати, у нас, дивіться фотографії, у нас все прекрасно. Отже, Путіну не вдалося на цей день мати хоч одну ключову тезу. Авдіївка мала бути центром виступу і центром висунення. Не пройшло. І тому в другий раз уже відкладають день висунення. Все одно довго не буде. Будуть старатися зараз прорвати, захопити Авдіївку, і дай Боже, щоб цим снарядним голодом, який робить українська влада там для наших захисників, щоб це не було підштовхнуте. Але Путін явно кидається на це, бо для нього це важливо. Тому що перемогами над ел ге те бе і абортами стартувати на вибори якось трошечки обідно. От це та історія, що стосується того, що було. А була ще одна подія, про яку я якраз не згадував. Це е, подія маркерна. З'їзд слуг Зеленського. Може, я помилявся? Помиляюся, але мені видається, що там дуже гучно лунав похоронний марш. От мені згадався з'їзд Народної партії Литвина, коли туди підсів Льовочкін і зумів довести її до того стану, коли вона зависла над прірвою, а потім завалилася. Кажуть, що там і корвалол вносили літрами, і все інше, тому що всім раптом стало зрозуміло, що їхні політичні кар'єри закінчуються. І от щось подібне зараз відбулося, на мій погляд, з партією слуг Зеленського. Просто, щоб ми розуміли, слуга народу, слуга народу. Ми повторюємо цю тезу. От слухайте, Зеленського, як і Путіна, так тягне в чорне минуле. Знаєте, звідки фраза «слуга народу»? Це одинадцятого, чи якого, зараз секунду, одинадцятого грудня тридцять сьомого року, страшного тридцять сьомого року, Сталін зробив виступ перед якимось черговим з'їздом, що депутат «слуга народа». От з того і взяли. Це єдина фраза, коли воно прозвучало публічно, і саме звідти Зеленський забрав цю фразу, чи його політтехнологи. Отже, <clears throat> чому я казав, що запахло траурним маршем? Тому що з партію «Слуг» таки зливають в унітаз. Про що йде мова? Була позиція Арахамії. Ви пригадуєте його інтерв'ю одній медіа ля-ля-ля-ля, де він розказував, будемо міняти керівництво, будемо зміцнювати, ця партія має майбутнє, все. Але він програв. Він планував очолити цю партію і вести її на вибори, і в неї вкласти все, що тільки можна, весь адмінресурс. Переміг Єрмак і його концепція. Я робив окремий запис тут, ви пригадуєте, про концепцію Левенця і Льовочкіна. Президент має бути зверху, над всіми парити в повітрі, всі партії мають йому служити. Зараз це все роблять, єдина Євросолідарність поки що проти. Всі, і Демсокіра, і Голос, ну ще Батьківщина трошки збоку. Всі решта під Зеленського вже працюють однозначно. І Партія, яка пов'язується з іменем президента, має зникнути. От Льовочкін хотів ліквідувати партію регіонів. Левенець маргіналізував ен де пе і аграрну партію. От було показник. Якщо знімають Шуляк і ставлять Арахамію, партії будуть розкручувати. Шуляк залишили. Вона ніхто і звуть ніяк. В неї абсолютний ноль підтримки в своїй партійній структурі. І це маркер. Цю партію, на цю партію ставок робити не будуть. Загнаний, загнаних коней пристрілюють. Чи не так? От Арахамії, напевно, нагадали про його злочинне збагачення і що він дуже багато приховав від е, е, декларування, і йому довелося здатися. До речі, під цю історію ще один нюанс. От чому слуги зараз так? тридцять вже слуг хочуть, три позбавилися, а ще тридцять хочуть позбутися мандатів. Тому що зараз цю партію будуть топити. Пригадайте, як при Зеленському казали, війна, весна прийшла, саджати будемо. А нема кого. Крадуть лише свої. Але приватизована антикорупційна інфраструктура досі слуг виправдовувала і звільняла від відповідальності всіх. Але народ хоче крові. А більше нікого, ніхто більше не краде. Треба реально садити тільки своїх. І опу ж не, не будуть рухати. Хоча там вся корупція зосереджена в зеленій опі, а будуть за деклараціями висмикувати по черзі слуг. І от вони мають зараз стати перегноєм для виборчої кампанії Зеленського. І от тому так вони хочуть звідти втікати, здавати мандати, щоб зараз на них і не відбулося це все. От десь така історія. А в кінцевому висновку основне питання на сьогодні залишається, що буде після цієї чотирнадцятки з цими договорняками, з цими домовленостями, які були в Зеленського, за оманським кейсом, за іншим. Буде зараз у них домовлене перемир'я і вибори, чи щось пішло не так? Оце зараз є власне запитання. І те, як відбувається зі слугами, інші речі у владі, схоже на те, що все-таки вони до виборів готуються. Все.